Я не можу сказати, хто з офісу Джо Байдена вирішив, що провести дебати з Трампом – це гарна ідея, але те, що відбувалося на дебатах, було повною катастрофою як для Джо Байдена, так і для демократичної партії в цілому. Зараз я вам покажу три коротеньких відрізки для того, щоб ви зрозуміли, в наскільки поганому стані перебуває Джо Байден, і вам тут навіть не потрібно знати англійської мови, щоб це все побачити.
And strengthen our healthcare system, making sure that we're able to make every single solitary person eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with. Look, if we finally beat Medicare.
Thank you, President.
З усією повагою до Джо Байдена і того всього, що він зробив для України, десь на 12-й хвилині, судячи з того, як на Джо Байдена дивиться Дональд Трамп, я думаю, Дональд Трамп і в цілому республіканці вже на 12-й хвилині зрозуміли, що дебати для Джо Байдена повністю провалені.
With the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with. Look, if we finally beat Medicare.
Thank you, President Biden. President Trump?
The United States of America. What I did when, for example, he wants to get rid of the ability of Medicare for the ability to, for the us to be able to negotiate drug prices with the big pharma companies. Well, guess what? We got it down to 15, excuse me, $35 for insulin instead of $400. No more than $2,000 for every senior, no matter how much prescription they need. You know what that did? That's not the right way to go. What I've done since I've changed the law, what's happened? I've changed it in a way that now you're in a situation where there are 40% fewer people coming across the border legally. That's better than when he left office. And I'm going to continue to move until we get the total ban on the total initiative relative to what we're going to do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either. Look.
Я не знаю, хто вирішив зробити ці дебати, чи була це ініціатива від республіканської партії, зокрема Дональда Трампа, чи це була ініціатива від демократичної партії. Якщо ці дебати ініціювали республіканці, то вони явно хотіли показати всім американцям, в якому стані знаходиться Джо Байден. Всі це побачили і всі розуміють, мені вже здається зараз, що Джо Байден знаходиться в не дуже доброму стані, знову з усією повагою до Джо Байдена і без ніяких закидонів, але те, що я бачив на дебатах, Коли йому дуже важко зв'язати слова докупи, ну це дуже помітно. Це дуже явно помітно в порівнянні з Дональдом Трампом, який живенький і який досить нормально формує речення і збирає слова докупи. Якщо це організували демократи, ну якби висунули ініціативу дебатів для того, щоб показати, що Джо Байден знаходиться в нормальному здоров'ї, в нормальному стані, демократи цю задачу повністю провалили. Коротше, всі сходяться на думці, що Дональд Трамп виграв ці дебати. Business Insider написав статтю, що "The first debate was a complete disaster for Joe Biden". Я з ними повністю згоден. Не знаю, чи будуть другі дебати, але якщо вони будуть, то я не знаю, що Джо Байден повинен на них зробити, щоб виглядати хоча б на рівні з Дональдом Трампом. Я вже не кажу бути набагато краще ніж він. Коротше, свою задачу республіканці і, зокрема, штаб Дональда Трампа виконали на 100%. І якщо от до 25 червня ніхто не намагався змінити Джо Байдена на якогось іншого кандидата, були якісь кулуарні обговорення з цього приводу, але якщо ми загуглимо "Democrats seek to replace Biden" і знайдемо всі статті на цю тему до 25 червня, до дебатів, то було дуже мало статей з цього приводу, ну, не дуже активно це обговорювалося. Остання стаття була на The Hill 5 днів тому, десь за 2 дні до дебатів, і вони писали, що демократи відкидають розмови про заміну Джо Байдена. Якщо зараз пошукати ту саму фразу, але не фільтрувати по даті, то ми можемо знайти дуже багато статей в різних виданнях, що демократам потрібно таки замінювати Джо Байдена, тому що, ну, Джо Байден, з того, що ми бачимо, знаходиться в дуже поганому стані здоров'я. Не знаю, як в нього там ментально, фізично. Можливо, його там мізок працює дуже добре, але йому зараз 81 рік, йому важко збирати слова докупи, і я не впевнений, що він дума на рівні там самого себе хоча б 60 років. І мої друзі-демократи, вони раніше не вірили в ці закидони від республіканців. Що робили республіканці раніше? Вони брали і вирізали всякі фейли Джо Байдена, там, де він, наприклад, спіткнувся десь на рівному місці, там, де він не міг зайти на сходи в літаку, там, де він ходить розгублений по якійсь сцені, або не може згадати імена європейських лідерів. Республіканці майстерно ці всі штуки вирізали, робили шорти, кидали це в Твіттер і дуже раділи. Демократи всі шорти не дуже вірили, тому що, ну, це робили республіканці, трампісти, вони хотіли насолити Джо Байдену якомога сильніше. То зараз всі мої друзі-демократи, коли побачили дебати без всіх цих нарізок, особливо там, де Джо Байден не може сформулювати нормальне речення, вони в шоці, вони відверто в шоці, і вони не знають, що робити. Вони Не знають, як вони можуть голосувати за Джо Байдена, тому що якщо вони проголосують за демократичну партію, то, грубо кажучи, вони розписуються під тим, що вони згодні з тим, щоб Джо Байден керував країною ще 4 роки. Якби це була якась, я не знаю, Болівія, то це не було б проблемою, але це Сполучені Штати, це найбільша, найпотужніша країна в світі. Наразі це ще гегемон, і ставити президентом цієї країни людину, яка дуже важко розмовляє, яка знаходиться в віці майже 82 років, це такий ще собі вибір. На противагу Джо Байдену є Дональд Трамп, який відверто бреше всі дебати, він наводить якусь дуже дивну статистику постійно, але зазвичай те, що він каже, це брехня, і ніхто з американців, давайте будемо відвертими, не буде робити цих факт-чеків. Американці, вони просто дивляться на стан кандидатів, і стан Джо Байдена дуже поганий. Навіть ті демократи, які хочуть голосувати за демократичну партію, вони, з моїх знайомих багато хто думає навіть не йти на вибори, аби не голосувати за Джо Байдена. За Дональда Трампа вони зі зрозумілих причин голосувати не будуть. Як ми бачимо, демократична партія дуже вляпалася з Джо Байденом як кандидатом в президенти, як мінімум тому, що зараз від демократів немає іншого більш-менш пристойного кандидата. Можливо, це буде мер Каліфорнії Ньюсом, але я б не сказав, що Ньюсом може тягатися з Дональдом Трампом за крісло президента. І зараз виходить така ситуація, що демократам або потрібно тягнути цю всю історію з Джо Байденом до самого кінця, до виборів, і просто дивитися, що буде, я не знаю, молитися всім богам, щоб голосували не конкретно за Джо Байдена, а просто за демократичну партію. Або міняти Джо Байдена, але якщо міняти Джо Байдена на будь-якого іншого кандидата, то демократи вимушені будуть, в принципі, розписатися під тим, що Джо Байден знаходиться не в тому стані, в якому повинен знаходитися американський президент. І 2 роки, коли штаб Трампа і всі республіканці розповідали в Твіттері і взагалі в усіх соцмережах, що Джо Байдену дуже важко бути президентом, знову з усією повагою і так далі, ви це все бачили на відео. Я не знаю, який варіант для демократів краще. Будемо дивитися, що буде. Зараз, як я вам показав, дуже багато новин про те, що Джо Байдена будуть на когось міняти. Як це буде виглядати, мені наразі не зрозуміло. Якщо ми подивимося на список президентів Сполучених Штатів, то найчастіше президентами ставали люди у віці від 50 до 60 років. До Джо Байдена і Дональда Трампа найстаршим, хто став президентом Сполучених Штатів, був Рональд Рейган. Він став президентом у віці майже 70 років, побув президентом 2 строки і закінчив президентство у віці майже 78 років.
Зараз Джо Байдену, нагадаю, 81 рік, а якщо його оберуть президентом ще раз, йому буде вже 82. Дональду Трампу зараз 78 років. У нас, виходить, є два дідуся на пост президента Сполучених Штатів, і те, що зараз відбувається на виборах в Сполучених Штатах, дуже схоже на будь-які вибори в Україні, коли є два хєрових кандидати і потрібно вибрати з них найменш хєровішого. Нагадаю, що Володимиру Путіну наразі 71 рік, і Сі Цзіньпіню також 71 рік. На фоні Джо Байдена і Дональда Трампа і Путін, і Сі Цзіньпін виглядають дуже молодими хлопчиками. Якщо ми згадаємо, що деякі люди, як, наприклад, професор Соловей, вже хоронили Путіна, я не знаю, 2 чи 3 рази, там історія про холодильник, то історія з Джо Байденом і Дональдом Трампом виглядає дуже-дуже неприкольно, не тільки для українців, а й для самих американців. В цілому, дивлячись на те, що відбувається, я вважаю, що ми є свідками занепаду імперії з подальшою її трансформацією в якусь звичайну країну. Ви можете зі мною бути не згодні, але я вважаю, що Сполучені Штати все ж таки є імперією, і те, що ми зараз спостерігаємо, дуже нагадує останні роки життя СРСР. Якщо ми подивимося, хто були останніми генсеками ЦК КПСС, чи як воно там правильно називалося в СРСР, то всі ці люди, Брежнєв, Андропов, Черненко, вони вмерли на посту генсека ЦК КПСС, де-факто вони були керівниками СРСР. Те саме ми зараз спостерігаємо в Сполучених Штатах, коли є два дуже старих чувака, Джо Байден і Трамп, яким приблизно по 80 років, і вони змагаються між собою за те, щоб керувати всім світом. Зараз Сполучені Штати є гегемоном всього світу, і коли я кажу занепад імперії, я маю на увазі, що Сполучені Штати просто трансформуються в якусь звичайну країну. Велика Британія, точніше, Британська імперія розвалилася, і від цього Британія не перестала існувати. А те ж саме було з Нідерландами. Тому, коли я кажу занепад імперії, я не маю на увазі те, що кажуть на російських телебаченнях, що типа закат епохи долара, всі діла. Я маю на увазі, що просто трансформація імперії в звичайну країну, і ми це зараз спостерігаємо. Як це сталося? Це сталося завдяки культу лічності і знову паралелі з СРСР, тому що демократична партія, вона возвела в цей культ лічності Джо Байдена. І як ми бачимо, ніхто з демократів не знає, на кого замінити Джо Байдена. Є у нас стара людина, дуже стара людина, яка поводилася дуже, невпевнено на дебатах. Тепер цю людину потрібно на когось замінити, але нема нікого, тому що є культ лічності і просто немає іншого кандидата, його ще не встигли виростити і взвести в цей культ лічності. Те саме відбувається з Трампом. На праймеріз, як ми бачили, всі, майже всі голосували За Дональда Трампа як представника від республіканської партії. Там були Нікі Гейлі, Рамасвамі, ще був, я вже навіть не пам'ятаю, як звати губернатора Флориди, але всі ті люди набрали дуже мало представницьких голосів від республіканської партії. І тепер ми маємо Джо Байдена і Дональда Трампа, двох людей, яких возвели в цей культ лічності, і ці люди тепер <laughs> змагаються між собою. Це дуже цікава ситуація, тому що незрозуміло, що буде далі і чому люди, які живуть в Сполучених Штатах, вирішують довірити долю своєї країни цим дідусям. Якщо раніше люди голосували за спосіб життя, за республіканський або демократичний, і в цілому та людина, яка там висувалася на посаду президента, вона не була покрита культом лічності, і все більш-менш проходило нормально. Зараз цим дуже сильна печаль, і цей культ лічності, він перетворює США на те, яким виглядав СРСР в кінці свого існування. На додачу до СРСРівських вайбів ми ще можемо провести паралелі з тим, як падала Римська імперія. Римська імперія впала завдяки внутрішній корупції, розколу і зовнішньому вторгненню. З розколом тут все зовсім просто. Ви всі пам'ятаєте американське BLM, всі пам'ятаєте протести за Палестину в університетах, протести за і проти України і так далі і тому подібне. Американська нація зараз розколота як ніколи. Якісь люди, вони переживають за Ізраїль, якісь за Палестину, якісь за Україну, якісь проти України. Далі в них є ще внутрішні проблеми з абортами, не абортами, ну і так далі і тому подібне. Я не пам'ятаю, щоб ще колись американці були настільки розколотими. В країні є корупція, але вона не така масштабна, як вона, наприклад, є в Україні. Але на додачу до корупції в Сполучених Штатах є така штука, як лобіювання. Це, в принципі, легалізована корупція. Це коли великі корпорації просто беруть до себе на роботу колишніх сенаторів, платять їм мільйони доларів, і ці сенатори, використовуючи свої зв'язки в Сенаті, тому що вони, наприклад, колись працювали в Сенаті, обросли різними зв'язками. От ці колишні сенатори ходять до сенаторів, які є зараз, і намагаються пропихнути закони, які вигідні для великих корпорацій. І як бонус цим колишнім сенаторам великі корпорації платять величезні гроші за пропихування таких законів. В принципі, в Сполучених Штатах це вже відкрито називають легалізованою корупцією. На додачу до лобіювання в Сполучених Штатах є багато політиків, якось, наприклад, Ненсі Пелосі, Яка отримувала зарплатню 100-200 тисяч доларів на протязі всього свого життя, тому що вона працювала на державу, але якимось чином вона накопичила статків аж на 120 мільйонів доларів. І зробила вона це не через корупцію, не через хабарі, вона просто купляла акції правильних компаній в правильний момент. Це для неї було робити дуже просто, тому що коли ти знаходишся в Сенаті, в Вашингтоні, ти знаєш, коли, хто і як буде голосувати за який закон. І якщо ти знаєш, що через неділю або дві проголосують за закон, і завдяки цьому закону прибутки якоїсь компанії виростуть там в десятки разів, ти просто йдеш і купляєш акції цієї компанії, чекаєш, коли приймуть закон, чекаєш, коли виростуть акції компанії, і далі ці акції просто продаєш. Це все законно, тут ні до чого доколупатись. Але якщо ми подивимося на всю цю історію з точки зору якогось Сема, який косить кукурузу в Огайо, він бачить політиків, в яких зарплати 50-200 тисяч доларів, але одночасно ці політики стають мультимільйонерами, і ніхто не може зрозуміти, звідки в них ці гроші. Тобто для звичайного Сема це виглядає як просто звичайна корупція. Ну і третій пункт, чому впала Римська імперія, це вторгнення зовні. Поки що його немає, але Путін намагається зробити все для того, щоб воно сталося. І Путін працює, ну, по багатьом напрямкам і по напрямку розколу держави, той же BLM, Ізраїль проти Палестини, вторгнення в Україну – це якби не вторгнення ззовні, але це висмоктує ресурси з Сполучених Штатів, і війна в Україні є одним, так сказати, із компонентів, чому дуже багато американців віддають перевагу Трампу, тому що вони хочуть, щоб це все закінчилося і щоб ніхто не давав гроші Україні. Як каже сам Трамп, Зеленський дуже класний маркетолог і продавець. Кожен раз, коли він приїздить до Сполучених Штатів, він їде зі Сполучених Штатів з 60 мільярдами доларів. Тому, в принципі, всі компоненти, які були відповідальні за розвал Римської імперії, ми можемо там тим чи іншим чином бачити в Сполучених Штатах. Тому для мене це є додатковим індикатором того, що імперія занепадає і скочується з імперії просто в звичайну державу. Будемо спостерігати, як будуть відбуватися вибори в Сполучених Штатах. В мене все ще є надія, що демократи щось придумають, але в цілому я думаю, що наступним президентом Сполучених Штатів, скоріш за все, буде Трамп, судячи з того, як все йде. Якщо будуть ще одні дебати Трампа з Байденом, я навіть не знаю, що Байден буде повинен зробити, щоб доказати всім демократам, які за нього хочуть голосувати, що він хоч якось достойний того, щоб вести Сполучені Штати і далі.